Є знижки на Helpex Anticold 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Перший мільйон він заробив у 33, а у 35 отримав статус мільярдера. Джефф Безос вдруге став найбагатшою людиною у світі. Зараз його чистий капітал становить 200 мільярдів доларів. І це на 2 мільярди доларів більше, ніж у Ілона Маска, який до цього очолював цю вершину рейтингу. Безос заробив чималу частину своїх статків завдяки гіганту електронної комерції Амазон, одного з перших інтернет-сервісів. До речі, за останні тижні мільярдер продав акції своєї компанії на суму понад 8 мільярдів доларів. І це теж могло позитивно вплинути на його рейтинг. За словами провайдера фінансової інформації Bloomberg, для Безоса бути на вершині рейтингу багатства – звична справа. Вперше він обігнав співзасновника Microsoft Білла Гейтса у цьому рейтингу у 2017 році. Нагадаємо, до такої фінансової слави Безос дійшов після того, як заснував інтернет-магазин з продажу книг. Через декілька років він став інтернет-гігантом. А тепер важко уявити, чого ж не можна придбати на цьому сайті. Експерти пов'язують успіх Безоса і його компанії, зокрема, з високою технологічністю, роботизацією складів і продуманою логістикою. Раніше, під час виступу на одній із конференцій, Джеф заявив, що ставку треба робити на високі технології, а розвиток глобальної павутини назвав новою золотою лихоманкою. Те, що це твердження працює, доводить його кар'єрний і фінансовий зріст. Безос був першим, хто почав використовувати всі можливості інтернету. Будь-який клієнт Amazon міг залишити відгук про товар і оцінити його якість. Він передбачив необхідність цієї функції ще в 2003 році. Лише з початку 2024 року його статки збільшились приблизно на 23 мільярди доларів. Нагадаємо, він на 2 роки швидше за Маска заснував космічну компанію. Ще в його власності газета «Вашингтон-Пост», яку він придбав за 250 мільйонів доларів, та суперяхта вартістю 500 мільйонів доларів.